Друзі, давайте поаплодуємо, привітаємо. Це новий посол України в Канаді. Андрій Миколайович Плахотнюк сьогодні з нами. Дякуємо, що завітали. Пане Андрій, вам мікрофончика. Якщо можна, е, якесь слово для нашої громади, тому що люди тут зібралися, які дійсно люблять Україну і українців. Будь ласка.
Дорогі друзі, надзвичайно приємно і почесно бути серед вас тут. Звичайно, хочу подякувати пану Михайлу, пані Ксенії за організацію Сорочинського ярмарку. Вперше тут, в Оттаві. Але вже, наскільки я розумію, ярмарок розпочався трошки більше, ніж дві години, але вже зараз можна сказати, що ця подія надзвичайно успішна. Багато учасників, тридцять п'ять вендорів, дуже багато спілкування, дуже багато позитивних емоцій. Це дуже важливо, особливо в ці часи, які ми зараз з вами всі переживаємо. Дуже важливо також, пане Михайло, і хочу подякувати вам за те, що є такий компонент присутній на ярмарку, як фандрейзингова активність, тобто збирання коштів для психологічної реабілітації. І, звичайно, завжди будемо дякувати нашим канадським друзям і партнерам, у даному випадку Maple Hope Foundation, за ту важливу роботу, яка ведеться, яка дійсно важлива сьогодні, буде важлива завтра. Також важливо, на мою, на мою думку, те, що всі учасники, всі гості Сорочинського ярмарку мають можливість спілкуватися, вітати старих друзів, але, що, що не менш важливо, розбудовувати нові партнерства. Так що давайте будемо продовжувати спілкуватися, продовжувати будувати лінки, продовжувати будувати співпрацю, ну і, звичайно, підтримувати Україну. Слава Україні!
Героям слава! Дуже дякуємо, друзі. Це новий посол України в Канаді. Давайте привітаємо. Давайте скажемо, Андрій Миколайович, ми бажаємо, щоб насправді вам тут, в Оттаві, з нами було як в Україні, як вдома. І їжа, і люди, і отой настрій, і ця культура вас оточувала. Будь ласка, приходьте на наші події. Ми завжди будемо вас раді бачити. Дуже дякуємо. Друзі, неймовірні гості, давайте поаплодуємо, давайте привітаємо ще раз. І особливий, особлива подяка пані Мар'яна Кулава, це прес-секретар, яка допомогла організувати нам цю зустріч і, власне, привітати нового посла Андрія Миколайовича в нашому, в нашому залі.